двадцять два дрони типу F P V передав військовослужбовцям третьої окремої штурмової бригади один із реабілітаційних закладів Тернопільщини.
Це колектив збирає ці кошти, що ми вивільняємо своєї діяльності, заробляємо, і ми на ті кошти формуємо от такі замовлення. Ми всі маємо працювати на Збройні Сили України.
Дрони – це сьогодні найбільш необхідне, що сьогодні є на фронті, тому що війна сьогодні інша, війна сучасна, війна технологічна, і дрони – це сьогодні як розхідний матеріал. Тому вся країна сьогодні повинна працювати на фронт, повинна всіма силами, кожного своє місце працювати для того, щоб допомагати нашим захисникам боронити нашу землю.
Дрони типу F P V – важлива частина озброєння наших захисників. Це очі сучасної армії. Вони допомагають ефективніше нищити ворожі позиції та техніку окупантів.
Тут використовується е, підвищеної ємності батарея, е, класний модуль зв'язку, що дозволяє е, навіть під е, ворожим ребом летіти далі і не втрачати зв'язок з дроном. Оці складові є основою е, класного F P V-дрона, який взлетить, полетить і щось уразить.
До допомоги третій окремій штурмовій бригаді долучилася й волонтерка Алла Стечишин, яка закупила два дрони.
На сьогоднішній день поступила від них заявка, це дрони. Ми своєї фірми виділили кошти, це на два дрона, інших двадцять дронів закупила лікарня для того, щоб хлопцям спасти життя і наблизити нас до перемоги.
Ці дрони виконуватимуть бойові завдання на Донецькому напрямку. До слова, це вже не перша допомога, яку надає захисникам цей реабілітаційний заклад Тернопільщини. Раніше його працівники закупили протидронові рушниці, апарати нічного бачення та інше необхідне спорядження. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.